Вітаю! Наша рубрика «Новинки діючого каталогу Oriflame». І хочу сказати, що саме зараз ці новинки приурочені до весни. Як би ми не любили зиму, але нам завжди хочеться чогось новенького, чогось смачненького, яскравого, коли ми вже готуємося до весни. І саме тому хочу, щоб кожна з вас погортала цей каталог. Кожна з вас знайде свій улюблений продукт або ту новинку, без якої вже ви не зможете прожити цю весну. І перше, з чого хочеться розпочати, це наша новинка парфумована вода Love Potion Cherry on Top. Ви, хто любить ці аромати, ви знаєте, Love Potion є вже дуже багато варіантів, більш легкі, більш насичені, але такої концентрації вишні в шоколаді з присмаком губної помади ви такого ще не відчували, і я хочу дуже порекомендувати саме цей аромат. Це парфумована вода, а це означає, що класна концентрація. Це аромат буде для любителів солодкого. І хочу сказати, він не приторно солодкий, але солодка вишня в шоколаді, ну більше нічого не додаси. Просто такий класний трюфель, тортик. Ви будете просто як цукерочка. Знаєте ще чому? Тому що цей аромат містить дуже багато афродизіаків. А що таке весна? Весна – це кохання, весна – це хочеться чогось романтичного. І, можливо, побудувати нові відносини, або зміцнити їх, або пробудити після зими. Так от, саме цей аромат допоможе вам це зробити. Щоб підкреслити цей аромат і ще довше, щоб від вас, знаєте, як ми жестикулюємо, так розповідаємо все, і коли ми будемо з вами так робити це руками, які будуть намащені парфумованим кремом Love Potion, цей аромат буде просто розлітатися, розповсюджуватися іще на більшу територію. І, звісно, додати такої грайливого образу вам допоможуть ось такі сережки, чері, вишеньки, стиглі вишеньки. Якщо ви підберете ще ваше волосся, зробите, відкрийте вже тут вашу шию, декольте і подивіться, які гарнюні сережки. І, до речі, це зараз дуже класний тренд. Якщо ви спостерігаєте за зірками, ви вже однозначно бачили. І якщо ви спостерігаєте за парфумованими новинками, також ви бачили, що зараз тренд в дуже дорогих відомих брендах, тому Oriflame завжди йде в ногу з трендами і маємо свою колекцію спокусливої вишні. Ну і якщо йдемо далі, то хочу представити вам нову палетку Giordani Gold. Подивіться, ці кольори створені для вашої ідеальної весни. Просто подивіться, Чи є людина, якій не підійдуть ці кольори? Я впевнена, що немає, тому що гамма якраз підібрана, щоб це було і для холодного кольоротипу, і для теплого, для блондинки, для брюнетки. Просто подивіться на ці текстури. І я впевнена, що ви вже знайшли свій колір. Ну, вона неймовірна, жіноча, романтична, все, що потрібно нам на весну. Підкреслити красу наших губ, бачите, я навіть зараз з такими яскравою помадою. По дослідженням, дівчата, коли ви хочете щось донести, вашу думку, щоб вас почули, бути голосною, почутою, вам обов'язково потрібно наносити губну помаду. І що, як не червона помада, найкраще підкреслить ваші бажання, ваші прагнення, ваш голос до інших людей. Але якщо раптом червона помада поки не ваш коньок, ви її боїтеся, ви вважаєте, що це не на кожен день, то є три відтінка цих губних помад. Сатинова губна помада, яка також в новому обличчі, в новому футлярі, все весняне, колекція просто неймовірна. І для любителів наших пом'якшувальних засобів. У нас їх вже дуже багато. Смородина, малина, хто у нас ще? Черника, да? І обліпіха. А ось іще додали мандариновий смак. До речі, саме цей пом'якшувальний засіб – це той продукт, який з'явився саме-саме перший в компанії Oriflame. Це наша легенда. І він з'явився як крем навколо очей, щоб зволожувати і не було мімічних зморшок, але, звісно, пішло і далі. Ним можна користуватися і тут, і нігті, кутікули, руки, лікті, губи. Я дуже люблю використовувати цей пом'якшувальний засіб на ніч, наносити на губи, вранці прокидаєтеся, а вони доглянуті і зволожені. Ну і якщо ми проговорили з вами про зовнішність, це ті новинки, які я дуже рекомендую вам звернути увагу. І є легендарні наші продукти, які допоможуть зустрічати весну. Це наші білкові коктейлі, протеїнові, з різними смаками, шоколад, ваніль, полуниця. Саме вони зараз доповнять ваш раціон і допоможуть скинути зайві декілька кілограм, які ми наїли тортиками вишнями в шоколаді. Тому хай вишня в шоколаді залишиться тільки на вас як парфум. За допомогою наших коктейлів ви зможете втратити зайві кілограми, зайві сантиметри, щоб нести себе в новеньких яскравих сукнях цією весною. І, звісно, щоб почувати себе гармонійно, гарно, насичено, ви маєте підживлювати свій організм вітамінами. І хочу звернути вашу увагу на омега-3. Омега-3 – це та добавка, яку ми самі не можемо синтезувати наш організм, нам потрібно її вживати ззовні. Тому обирайте якість, обирайте те, що перевірено, обирайте те, що дає дійсно результати, і те, що затверджено і підтверджено міжнародними асоціаціями. Тому, дівчатка, ось те, на що я хочу звернути вашу увагу. Ваше тіло, ваше здоров'я і класна ціна саме зараз знижена для того, щоб ви встигли привести себе до ладу на весну. Далі декоративна косметика. Ми вже, схуднувши наше тіло трішечки, ще додали яскравості, закрили це все парфумчиком і пішли гарно зустрічати цю весну. Більш детальний огляд на кожен продукт буде пізніше. Спостерігайте, підписуйтеся, залишайтесь зі мною. І тут завжди про жіночність, про красу, про ваш свідомий вибір бути щасливою і гарною. Тому наразі па-па!